Ви дивитесь "Ранок вдома". Розпочати новий день з наснагою та у доброму гуморі вам допомагаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Як завжди, по буднях наш етер триває з 7:30 до 10 години. А у вихідні побачити добірку найкращих сюжетів за тиждень можна з 7:30 до 11. А зараз історія про американця українського походження, який допомагає батьківщині своєю творчістю.
Надихаємося прикладом волонтерів та добродіїв з усього світу. І дякуємо.
Стен Прокопенко – американський художник українського походження. Стена знають у всьому світі завдяки його ютуб-каналу з безкоштовними уроками малювання. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну митець з особливим творчим підходом допомагає своїй рідній країні. На каналі Стена понад 3 мільйони підписників і майже 700 навчальних відео. Цікаву і корисну інформацію знаходять тут для себе як художники-початківці, так і профі. Головне правило успішного україно-американського вчителя звучить так: навчання малюванню повинно бути веселим і надихаючим.
And a proud Ukrainian American.
Я гордий український американець.
My family moved here when I was 6.
Моя родина переїхала у США, коли мені було 6 років.
My parents were pursuing the American dream, trying to escape communism, and ensuring that my brother and I had every opportunity to succeed.
І я дуже пишаюся своєю українською спадщиною. Тим паче зараз, коли мій народ бореться як Давид з Голіафом.
My poor parents didn't know I was going to waste that opportunity on YouTube.
Аби допомогти батьківщині, ми з колегами влаштовуємо різні тематичні трансляції.
More than ever, I'm proud of my Ukrainian heritage.
На спеціальних українських уроках Стен та його команда навчають всіх охочих малювати з натури дівчину у вишиванці, показують, як анімувати синьо-жовтий прапор та створюють портретні варіації на тему традиційних жіночих головних уборів. Завдяки своїм творчим ініціативам художники зібрали понад 55 тисяч доларів. Кошти направили на допомогу українським дитячим лікарням. Стен зізнається, що надзвичайно сумує за батьківщиною, адже останній раз відвідував своїх рідних в Україні аж 13 років тому. Тоді поїздка надихнула художника на створення серії портретів земляків. Стен говорить, що у нинішні непрості для українців часи йому особливо хочеться підкреслювати і відзначати красу нашого народу.